Це Білоки Самбірського району. Цю одну хатину серед лісу і за 20 кілометрів від цивілізації важко назвати селом. Ще рік тому тут жила 80-річна бабуся Михайлина. Остання мешканка. Її світлини, речі і хата ще стоять, а село більше не існує.
Воно є дуже близько до річки, річка Дністер дуже повноводна, обширна, і під час повенів затоплювало це село.
А це мала Хвороща. Тепер тут лише поле. Люди перебралися у село, що поруч, Луку. А звідти поїхали світ за очі, бо роботи у селі нема. Та й сполучення з районним центром Самбором просто нікудишнє.
Якщо взяти розміщення, територіальне розміщення наших сіл, то ми трошки відірвані як від залізниці. Сюди, якщо розібратися, з Самбора ходять автобуси. На Майнич хіба два рейси.
Тож молодь тікає у містечка та мегаполіси або за кордон і звідти вже не повертаються. У селі є велика школа. Її ще за Австрії збудували селяни на власні кошти. А сьогодні навчати у Луках, де проживає 250 осіб, немає кого. За майже 100 кілометрів від Хворощі та Білаків знаходиться інше село з гордою назвою Климівщина. Тут лише одна вулиця та чотири хати. Та, на відміну від попередніх сіл, тут люди ще живуть. Григорій живе на хуторі вже кілька років. Його сім'я та діти за кілька кілометрів. Тут його рідна домівка, хату будував ще його прадід. Селу понад 700 років і ще донедавна тут було людяно. Григорій не йде з хутора, бо колись мріяв стати фермером, створити робочі місця та відновити село.
Були тут разом вісім коров тримав, свиней, купа, що, але сім видів податків мусив платити. Я фермерував.
У селах вже чули про нову реформу самоврядування і поки що тут бояться її.
Якщо забрати центр звідси, де трошки йде цивілізація, якщо його не буде, перенесуть ближче Самбора, тоді тут автоматично буде вимирати так само, як і то село.
Втім, чиновники переконані, реформа на благо села, потрібно лише позбутися радянського адміністрування.
Остання сільська рада була утворена у 2012 році. У нас додатково було створено 150 сільських рад. Це при тому, що сільське населення зменшувалося, а сільські ради зростали.
Загалом в Україні саме на Львівщині зникло з карти найбільше сіл. Втім, причина не демографія та переселення, а діяльність радянської влади. За період СРСР на Львівщині зникли 1500 маленьких та великих сіл. Ірина Папірник, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.